І так, дорогі мої друзі, глядачі і просто гості на моєму YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас новий гаражний влог, в якому я розповім вам про свою нову мийку акумуляторну високого тиску. Досить тривалий час я шукав щось таке для себе і думаю, люди, які мали якусь взаємодію з машинами, яких є гаражі або якісь інші приміщення, знають, наскільки це може бути корисною і незамінною у побуті штукою. І я, в свою чергу, досить довгий час шукав подібний пристрій, пробував різні такі ось дешеві китайчані варіанти, пробував щось дорожче, типу якогось повноцінного кьорхера, і довгий час не міг знайти щось своє. Щось таке дешевше я не хотів купувати в силу іграшковості такого продукту і в силу того, що я допускав, що він не справлятиметься зі своїми задачами. Якийсь кьорхер мені абсолютно не підходив, тому що для нього потрібна протічна вода з крану. Ну а в умовах гаража або якогось іншого такого промислового приміщення це не завжди є. І я побачив свого товариша подібну акумуляторну мийку, спробував, як працює вона у нього, і зрозумів, що таку штуку я хотів би. Я зараз абсолютно нікому нічого не напарюю, роблю це без будь-якої реклами. Я купив її за повну її вартість і просто розповідаю те, чим користуюсь сам. Надії на те, що, можливо, комусь це буде корисно. Тому що я в свій час, коли шукав її для себе, подібного ролика, в якому так ось би, як я зараз розповіли все, я не знайшов. Зараз ми на гаражі, в якому немає скважини, немає протічної води. Є два таких ось транспортних засоби, які треба було би помити. Я думаю, камера передасть, наскільки зашоргані і брудні ось уже мої машинки. Зараз я планую цю поставити на відстій в гараж, сам їздитиму на тій. І, ну, само собою, треба було б її трошечки освіжити. За довгий період часу її вже знатно забруднило те, що у нас залишалося на дорогах. І як з ось такими ось задачами справлятиметься мийка, я покажу вам в сьогоднішньому відео. Крім того, що стосується моєго мотоцикла, тут також є до чого Доколупатися, така досить уже забруднена техніка. Ви повинні розуміти, що цю машину я мив взагалі ще коли, напевне, вже був сніг, і тут ще різна соль, бруд, там тому подібне. В мотоциклі так само, там цепок, масло з нього розбризується туди. І насправді це не так просто відмивається, як може здатися на перший погляд. Коротше, напевне, вже з попередніх моїх відео ви знаєте Олександра, і от у нього я побачив мийку фірми Leader. Це такий от китаєць, але досить уже якісний китаєць, щось на рівні Дніпро М або у тому роді. Кому цікаво, почитайте за цю компанію. І йому її взагалі подарували. І попередньо у мене була така різна техніка дешева. Тобто, я думаю, якщо ви шукали щось таке, ви знаєте, що їх там і за 1,5, і за 1200 можна знайти багато, навіть з двома акумуляторами. І така є у багатьох моїх знайомих. Але коли я користувався тою мийкою, я розумів, що це чуть краще водяного пістолету, що відмити щось серйозне нею просто неможливо. Крім того, автономність роботи навіть двох акумуляторів мала, тобто її не вистачить вам помити машину, її не вистачить помити щось там в будинку і тому подібні речі. І я, типу, раніше пробував так економити, тобто я купляв електрофарбопульт акумуляторний, в комплекті було дві батареї, коштував він десь 1500 гривень. І навіть тих дві батареї не вистачало мені пофарбувати ворота зовнішні в гаражі з зовнішньої сторони. Я купував різну таку дешеву техніку і зрозумів, що там економити не слід. Коротше, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що досить часто мені треба щось зробити з мийки. Ну, тобто, я можу помити двигун. Раніше я брав звичайну мивильницю до компресора, намагався вимити все нею. Це було максимально неможливо і незручно, але тим не менше я десь щось там дрипав. Пізніше їхав на звичайну мийку, мив машину і десь там з-під тіжка підмивав той двигун, поки ніхто не бачить. Буває так, що десь треба щось там, я не знаю, в побуті, то помити якесь вікно. От якщо, наприклад, в мене вдома є решітки на вікнах, то ви прекрасно розумієте, що вручну між ними помити скло неможливо. Якийсь короїд, якісь там підлогу і тому подібні речі. Тобто варіантів примінення такого гаджету є максимально величезна кількість, про яку ви навіть не думали раніше. Коротше що, я прийшов до Саші, побачив його мийку, знаю, як чисто він вимивав двигуни. Я завжди у нього питав, де він це робить, тому що думав, що він десь їздить, бо він робить це досить часто. І я думав, що ну невже він за це кожен раз платить гроші? Він каже, ні, я своєю, каже, цією акумуляторною мийкою. Він дуже часто миє машини, різні деталі, які продає і десь відправляє. І я, ну, типу, знав, що він нею робить. Я кажу, покажи ж її, як вона виглядає. І я не хотів придумувати велосипед і вирішив купити абсолютно таку ж саму мийку, як у нього, тому що знав, як вона працює, і, типу, цього мені було достатньо. Але зіштовхнувся з складністю того, що на сьогодні їх уже не виготовляють. Це прошлорічна модель, яка вже фактично знята з виробництва. Деякі там залишки ще, типу, реально знайти, але їх продають такі досить сумнівні контори. В офіціалі їх немає, і я вирішив не придумати велосипед, а взяти вже теперішню річну версію. Банально того, що старої не було, я би взяв би стару.
І що? І нова, вона є трошки кращою за стару по витраті води. Вона є трошки економнішою і тим, що там удвічі фактично потужніший акумулятор. І це прикольно, того що ціна на неї зараз така, як на ту у минулому році. Я довго шукав офіційного представника, тому що був період, що їх завезли різні компанії, типу, я не знаю, де вони їх взяли, і дуже багато людей продавали щось таке. І я хотів купити саме в офіційного представника таку мийку, тому зайшов на сайт Епіцентру і випадково там зустрів таку мийку в товарі партнера. Можливо, там вона коштувала дорожче, але реально різниця між якимись там такими шарашкіними конторами і Епіцентром була щось до 300 гривень. І я вирішив, що їх варто тут переплатити, тому що Епіцентр як-не-як надає якусь гарантію. Навіть якщо це якісь шарашкіні контори продають через Епіцентр. Хто не знає, до речі, є додаток Епіцентр, в якому ви можете шукати абсолютно будь-що. Станом на сьогодні це не завжди те, що продає Епіцентр. Це така рекламна платформа, на якій різні інші компанії розміщують свої товари. Ну і відповідно платять за це Епіцентру гроші. Але як не крути, вони мають якусь, скажімо так, відповідальність перед Епіцентром, і Епіцентр якимось чином гарантує якість угоди. Тобто у мене були не зовсім приємні випадки, де ці контори трошечки там щось буксували і робили неправильно. Я звертався до Епіцентру, він їх вжарював, і Епіцентр кешбекував мені якусь там відсоток, знижку і тому подібне. Тобто краще, коли у вас є якийсь гарант, коли у вас є якась гарантія. І на прикладі таких от не зовсім дорогих товарів це досить зручно переплатити і будь спокійним. Я покажу чек, що я її дійсно купив, що це, типу, я ніяк там нічого не рекламую, а дійсно віддав за неї свої гроші. Коротше, з усіма знижками на сьогодні вийшла вона мені 2390 гривень. Плюс я брав додатковий акумулятор, який окремо коштує 500 гривень. Якось отак. Накладна, гарантія і чек. Все вкупі. Ви повинні враховувати, що якщо ви купуєте товар не епіцентровий, а їхніх, скажімо так, товарів партнерів, доставка швидше за все відбуватиметься новою поштою, навіть якщо це типу представники з вашого міста, все одно нова пошта. І за пересилку платите ви. Враховуйте це при покупці. Я не скажу, що вона мені треба. Це не була якась там, скажімо так, прям потреба і тому подібні речі. Я можу заплатити за мийку ту двигуна, я можу сам помити того мотоцикла, ту машину і все, що мені треба. Але прикольно, коли я наповнюю себе, скажімо так, таким інструментом. Прикольно, коли я можу сам собі це зробити. Ви, я не знаю, просто люди, які їздять, напевно, розуміють, що зараз заїхати на мийку, коли от зараз тільки почалось тепло і стоять в черзі, там, я не знаю, 2 години, мене це напрягає. Платить там 100 гривень за мийку того мотоцикла, який миється там 3 секунди, мене це напрягає. Не мать можливості помити якогось ковра в своєму гаражі, мене це напрягає. Дома помити те ж саме вікно. Це дуже незручно. Я от вирішив, скажімо так, спростити собі життя, і класно, коли в тебе є все своє.
Тому, якщо ви думаєте, що це щось треба, те, що треба тільки для людей, які там займаються чимось професійно або займаються машинами, зовсім ні. Це звичайна прикольна побутова штука. Навіть на природу Саша своєю мийкою їздив в річку, вкидував шланг, його довжина в комплекті складає 5 метрів, там на кінці є фільтр, як ми дійдемо до мийки, я вам покажу. Воно не засосе там брудну воду, не засосе мула, а якщо й засосе, то воно залишиться на фільтрі. Ви можете, не знаю, приїхати на річку, закинути реально шланг в ту річку і дурачитися собі, мить машину, мить лодку. Навіть ви приїхали на природу, там помить того матраса після піска. Ну це кайф. У мене не було все зовсім просто. Спочатку я не купляв другий акумулятор, я купив лише мийку з одним акумулятором в комплекті. І коли вона мені прийшла, там не було ні чеку, ні гарантії, ніякої накладної, абсолютно нічого. Просто мийка, просто чек з оплати нової пошти. Я дзвоню у ту компанію, в якої я її купував, хотів запитати, що ж це таке, де гарантія, де якісь там тому подібні штуки. Це був вихідний день, ніхто не підняв трубку, я набрав Епіцентра, Епіцентр вжарив їх, і що? І вони відправили мені все, вибачились, пропонували зробити знижку. Я кажу, що ну це нормально, ребята, там чому я маю бігати, випрошувати і тому подібне. І у якості вибачення мені відправили ще один акумулятор, який купується додатково, тобто коштує він 500 гривень, і це приємно. І це і є та гарантія, про яку я вам розповідаю, що коли ви маєте справу з якимись великими серйозними компаніями, ви маєте якусь свою безпеку. І тих 300 гривень, які ви по факту спочатку переплачуєте, ви реально економите більше. Саша вже пробував працювати моєю мийкою, порівнюючи її з своєю, яку він експлуатує рік. І що? І коли ми їхали записувати огляд на його Альфу, ми моєю мийкою мили його машину. Можете побачити, як це було.
Не ми всю зиму, навірно, більше даже трошки.
Будемо мити цю машину, того що моя чиста і зараз тут клеїться. Покажу зблизька зразу стан того всього, яке воно. Як думаєш, одмиє той керхер?
Ми.
Коротше, така от вона прям зблизька. І що, і зараз будемо пробувати.
Тоже помиємо.
Та все миємо. Ти, може, його розбовтай. Коротше, що, напінюю я цією штукою, того що так економніше. Візьми, одрегулюй того цюцюрника. Як тобі зручно. Може, ще шампуня додамо?
Цей. Нормальна тема. Главное не жаліть бабок. Треба брати трошки дорожче.
Просто це ще насадка, щоб бить, щоб вибивати. Ну, типу, це не мить. Там же ж інші ті насадки є. Це реально, щоб вибивати.
А ця якось регулюється чи тільки так?
Ця?
Да.
От тільки так, ну.
А, і так?
Але її набагато прикольніше, ну, там є інші.
Чуєш, давай просто покажемо з тими насадками, як воно що може бути. Оце, їх там дві. Оце і вибивай, ця така більш потужніша, да? І вона все одно крутиться. Покажи на відео, як вона. Оце ти крутиш і регулюєш напор, да?
Ну, так робиш собі струю, вона максимально вибиває добре.
Добре, але ця вона ще крутиться, покажи як.
Можна крутнути, і чуть буде більший поток, або аж просто.
Угу. Тобто ширину самого сопла.
Да, це класно мить вікна, знаєш там.
Угу. А добре, а покажи ту другу насадку, що вона може.
Ну, це ж не тільки тобі машину мити, це ж можна помити вікна в хаті, можна пополивати городика собі.
Ця якась така трохи не така.
Ну, типа моднява вже дуже.
Але покажи. О, то цей теж можна вибивати.
Це й можна стріляти.
Тут, дивись, тут отако ви переклацаєте режими. Скільки їх тут?
Не знаю. Один, два.
Показуй всі.
А це якраз просто пополивати собі. Ну і помить прикольно, да.
Добре, а далі?
Ще ширший.
Це ще ширше, ну.
Це просто собі бризкає. Ну, тут теж, до речі. Оце ця, що типу як спіралькою б'є.
Угу. Коротше, багато різних режимів. Я думаю, що кожен знайде те, що захоче.
Якщо для таких потреб, щоб добре щось вимити, то чим мощніша така мийка, тим більше вона води бере. Ну, відповідно, бо тиск більший і все. А якщо просто щось пополівайкати, то можна і дешево там брати. Ну, вона по-любому якась трошки вдосконалена в тебе.
Думаєш, у мене менший розход?
Мені щось здається, що да.
Висновок, розказуй.
Що, нормальна темка взагалі. Мене батя трактора миє, блядь.
Коротше, що, двадцяточки хватає помить машину спокійно. Можна ще окунути мотор, але вже не сьогодні. Повибивало якийсь отакий от результат. Що, я думаю, що цього достатньо. Батареї вистачило і там ще, мабуть, більше половини лишилося. От якось отак воно все виглядає. Режими, я думаю, ви зрозуміли, потужність приблизно побачили. І от такий от у нас висновок. Рекомендуєш?
Да!
Коротше, якось ось так у нас виглядає сама мийка. Такий досить великий кейс. Він, напевно, більший, ніж з перфоратора мого. Якось отак воно виглядає. З такого насправді якісного пластику, який, я думаю, не лопне, а погнеться. Який такий, ну, в принципі, я думаю, на вагу кілограм, мабуть, до 10. Але що, прикольно, коли воно все таке от якісне. Що ми маємо? Отакий от акумулятор. Їх у нас тут два штуки, заряджається ось тут. Такий досить немаленький. Хто розбирається, почитайте характеристики. Якось ось так він виглядає. Один йде в комплекті, один купуєте окремо. Такий от зарядний блок. Індикатор того, чи заряджений чи ні акумулятор, є тільки тут. Якщо не заряджений, світиться червоним, якщо заряджений, світиться зеленим. Далі у нас є ось такий ось напінювач. Він вставляється у мийку, тут ви можете додавати якусь рідину, якою ви спочатку миєте. Я вирішив не працювати із ним, тому що з практики дешевих мийок тут величезна витрата самого мийника. Я тут не пробував, але в якихось цих геть китайських і дешевих мийках воно було так. І напінювати різну таку техніку я вирішив по-іншому. Тобто спочатку я намочую машину, щоб збити ту якусь поверхневий бруд, який там є. Далі окремо я докупив ось такий ось оприскувач, який у мене виключно з якоюсь хімією, якою я працюю. Тобто тут якийсь шампунь, мило чи чим ви там працюєте. Намочив машину, цим напінив, тоді тим змив. І що? І такий маленький для якихось там двигуна, наприклад, або коліс з якоюсь моторною хімією. Так само намочив, цим намилив, цим змив. Як ви бачите, так як у мене вже є мийка, я купив різний шампунь, хімію для двигуна, і я думаю, це тільки початок. Далі у нас є ось такий ось фільтр, про який я говорив раніше. Якщо ви забираєте точніше воду десь з якоїсь річки, або вода не зовсім чиста, на кінець ось цього шланга ставиться ось такий ось фільтр. Це, звичайно, якась металева чи нержавійка сітка. І, типу, нічого складного тут немає. Але я думаю, уже якийсь великий бруд воно абсолютно не пропустить. Так само відчувається, що от пластик прям такий, ну не гівняний. Я не знаю, як це по-іншому передати, але дійсно щось таке якісне. Сама мийка у нас виглядає ось так. Я зараз вийду на сонце, покажу.
У неї зовсім інший принцип роботи. Якщо, наприклад, в дешевих мийках вона працює таким чином, що там є шестерні, які банально закачують ту воду, то тут такий більше циліндрично-поршневий принцип, який працює зовсім по-іншому і видає зовсім інші потужніші характеристики. Як я говорив раніше, абсолютно все, і мийка в тому числі, відчувається дійсно чимось якіснішим. В принципі, якихось зауважень до збірки або тому подібного у мене немає. Такого якогось сірувато-чорного кольору вона у нас, не видно на ній різних бруду, нюансів і тому подібного. І що? Зручна, не тяжка. Є вони набагато тяжчі. Ця навіть з батареєю, ну типу, от прям не скажу, що там геть легенька, але середня. Нею можна працювати і можна працювати довго. Далі в комплекті у нас є 5 метрів такого шлангу, про який я говорив раніше. Так, ця частина у нас вмикається у мийку ось сюди. Та частина у нас через фільтр вмикається в якийсь забір води. Я без фільтра користуюся водою, якщо, наприклад, набираю її з дому, тому що в каністру той фільтр не пролазить. Якщо якась вода така сумнівна, скажімо так, то тоді так, я там переливаю відро і користуюсь фільтром. Якщо знаєш, що вода чиста, можна працювати і без нього. По шлангу були деякі нюанси. Тобто в Саші ще попередня версія такого шлангу. Тобто він у нас сірого кольору, той попередній, а у мене вже ось такий прозорий. Коли я запитував продавця, чому так, то він мені пояснив наступне. Попередній шланг, тобто той сірий, було багато на нього скарг, і він сильно затвердівав. Він був такий дубовий, і десь, якщо він там пригнувся або ще щось, це вже впливало на те, що з меншим тиском працював сам пристрій. І вони це допрацювали і зробили такий от прозорий шланг. Він м'ягенький, нормальний, жодних зауважень до його роботи немає. Але коли холодно, тобто я її купив відносно давно, ще тоді були морози, дубіє теж. Дубіє, причому дуже сильно. Я на той період часу полірував якусь машину і дійсно спробував, що дубіє. Коли температура там плюс 5 і вище, дійсно без зауважень зовсім. Далі в комплекті у нас є дві насадки. Вставляються вони сюди, в передню частину самої мийки, виглядають якось отак. Чому дві? Тому що працюють по різних принципах. Перша, точніше оця, це така у нас для відмивання чогось сильно задубівшого, тобто вона збиває. Але її теж можна отаким от чином провертання десь нарегулювати на якусь більше сопло. Тобто нею можна вибивати якийсь бруд, вона такою прям струєю б'є, ну а можна зробити її трошки м'якшою і працювати нею. Видно, що типу не економили якісь металеві деталі всередині і тому подібне. Ну от, я думаю, ви зрозумієте, про що я говорю, що товар дійсно якісний. І ось така ось повсякденна більша насадка, з якою можна працювати у більших режимах. Виглядає вона отак. Всі резиночки, гумки, все є. Я чесно здивований тим, наскільки от вже інакше працює Китай. Коротше, тут у вас є стрілка, в якій ви бачите режим, в якому працюєте. І типом того, що ви перевертаєте оцей от барабан, ви виставляєте собі інший.
Воно щолкає, прямо якісно все прокручується, без люфтів, без нічого. Працює воно по кругу, тобто можна на 360 його крутити. І тут ви бачите набір різних сопел. Тут є різна інформація про воду, про температуру, про струю, в якій працює. Коротше, отакий от барабан. До речі, забув сказати. Як ви бачите, на кінцю оцього шлангу ми допрацювали таке от ноу-хау з Сашою. Коли я її тільки купив, він підійшов до мене і каже, що це от таке тобі треба зробити, бо я зробив так само. Коротше, це для того, що якщо ви працюєте без фільтра, то ваш шланг постійно десь якось там згинається. Ну, за рахунок того, що він зберігається в такому от закрученому вигляді, кінчик не буде стояти прямо, він постійно вилазить з води. І якщо ви працюєте з фільтром, то фільтр набирає воду і таку от ніби якорну конструкцію виконує. А коли ви працюєте без фільтра, то шланг завжди вилазить. Тому ми стяжками прикрутили такого болтика і все працює нормально. Коротше, ви побачили, які тут є режими, і я думаю, що для себе підберете абсолютно будь-які. Це, ну, я думаю, на будь-якій задачі тут можна буде щось вибрати. Зараз миємо 2 ТЗ. Для вас це буде кілька секунд, а для мене, напевне, кілька добрячих десятків хвилин. Погнали!
Коротше, що, друзі, показую вам результат. Якось ось так у нас виглядає автомобільчик. Вікна я не витирав, машину трошечки протер. Глянц, ну просто глянц. Ви знаєте, я тут хоча б обтираю ту машину, якось трошки краще відношуся до цієї мийки, як до мийки взагалі на такі звичайні самообслуговування. І ну, мені здається, що навіть тут результат краще, ніж був би там. Коротше, якось ось так виглядає зад, дах, бока, зад. Коротше, я приємно здивований. Я прям вперше мию цей мийкою сам от так от багато. По часу забрало це у мене приблизно півгодини. Витратив 22 десь літри води, плюс-мінус, на машину і на дирчик. З приводу того, що мить оприскувачем тим, що накачуєш, забираю свої слова назад. Дуже незручно ним мить. Цей піноутворювач, який йде в комплекті, набагато краще миє, от просто в рази, реально. Так, там більша витрата палива, але ви ним швидко все напіните і не заморачуєтесь, тому що цим мастурбатором я, мабуть, втомився би це все робити так довго. Коротше, що, якийсь отакий от результат. До речі, ще хотів би сказати, що мийка трошки довго заряджається. Реально одної батареї хватає на 40 хвилин.
Ну, але заряджається вона приблизно години 4, напевне. Ну, це зрозуміло, тому що акумулятор місткий. Помив килимки, помив дирчика, от просто можете бачити результат. Як на мене, все чудово. От прям чесно. Користався одним режимом, не заморочуючись, без будь-яких навичок, типу попередніх робіт. Ну кайф. Ну кайф. Коротше що, я надіюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам цікаві такі оглядини різної моєї такої подібної техніки, лишайте свої коментарі. Обов'язково робитиму такі речі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Вподобайку і до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!